А, ви вже тут? Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я вирішив знімати це відео зараз вечором, тобто 19 числа на 20, тому що, по-перше, 19 я сьогодні взагалі ніяких великих відосів не знімаю, крім шорти. По-друге, я хочу це відео змонтувати. Та, тому такі справи. Сьогодні у нас я купив, коротше, сьогодні Lay's Max Strong. Oh no. О, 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 no. Це самі. Це, коротше, чилі та лайм. Це гострі чіпси Lay's Strong. Це дуже. О, no, це дуже гострі будуть. Це знову буде так, як не запий челендж. Я знаю, що ви останній не запий челендж взагалі ви дружні не. Так як я там обіцяв, що 100 з чимось лайків, ви так і не набрали, і слава Богу. Але приходиться все одно оціняти Lay's Max Strong, бо тому що новий смак появився. Та, тому такі справи. Ну, я так не хочу пробувати. Oh no, God, please, no, no. No. Так. Надіюсь, ну, що не зробиш заради контенту. І надіюся, що це відео хоча б збере своїх заслужених переглядів, як завдяки чіпсам. Я знаю, що відео на чіпси, вони набирають більше переглядів, ніж звичайні відео. Там може й 300 десь від сили набратися 400. Ну, надіюся, набере. Ну що ж, поїхали до заставки. Тому let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати так. Давайте. Чипси картопляні зі смаком чилі та лайму. Коротше, Lay's Max Strong чилі та лайм, лайм, лайм. Давайте їсти. Та, такі справи. Йоу, let's go. Я ще навіть не знімав, що вийде на каналі. Ну окей. Поїхали починати. Це не нажара Деніс Френдлі наїсться. <laughs> Та, як завжди. Як завжди, бачите? Чи ви не бачите? Як завжди, півпачки, менше будемо їсти. Ура, ура, ура! Я зрадів, ура, ура! <laughs> Добре, давайте їсти чиля, а? Угу. Рифлені. Deep Cut. І Lay's Max Strong. Ми пробуємо третю. Пекення.
І ну давайте зіграємо у цю гру. Чи зможу я без напоя протриматися? Якщо я протримаюся, то я молодець. То я не знаю, що я зроблю. Ну, це не запий челендж, але. Ну просто. О! Коротше, якщо я протримаюся, ви підпишетесь на мій канал, так. Я більше нічого такого не придумав. Ой, ну гаряче. А. Там ще був новий смак. Здається, ребельця гриль. Я їх сфотографував. Зараз вставлю це відео. Я, коротше, їх на днях куплю, якщо не розберуть. Якщо розберуть, то тому я їх куплю. І ми також їх з вами їх попробуємо. Слава Богу, що ті не гострі будуть, а це гостре. Ой. О! Якщо я доїм ці чіпси, я придумав. До кінця цього відео і не зап'ю ні разу, я виграю згущенку. У мене є згущене. Та, згущенка ми її з'їмо. Не знаю. Тобто згущене молоко. Скоріше за все, я не виграю. Ні, та виграю. І так, лайма не чути, перець трохи чути. У Мексиці це їду обожнюють. Пекельно.
Це на максимумі. Хот. О. А. За цю пачку відвалив. 60 з чимось гривень, походу. Так, дорого, дорого. Але треба брати, поки гаряче, реально гаряче. Гаряче. А. Фу, все-таки мені приходиться 4 відео, до речі, викладати. Сьогодні. Так як монетизація стала. А мені треба дуже, хочу дойти до 4К переглядів, мені цікаво. Тому все-таки я відео продовжу знімати, коли підключу монетизацію. Ну, коли дійде до 4000, то подивимося, що YouTube скаже. Ну, потім я вже піду. <laughs> Щоб провчити YouTube все одно. Я тебе поручу все одно YouTube. А так що поки що знімаю. А. Дуже гостре. А. Лайм кислий, а перець гострий. Угу.
А, оцінка. Ну, 8 балів, більше ні, ну дуже гостре. А що буде, якщо тако облизати, ну? Ага. Попробую, знаєте, присмоктати. Гостренький, гостренький. Це у нас мукбанк, якщо що. А. Добре. Перед тим, як я продовжу це їсти, перевір, що ти підписаний. Бо моя ціль як ніяк 100 тисяч підписників або 100 відео на 100 лайків на влогу, щоб знімати далі кожен день. Так, хоча поки що так буду знімати кожен день, але потім вже не буду. Так що, коротше, загалом моя мета 100 тисяч підписників. Давайте допоможе мені здійснити цю мрію, чи як, не знаю. Тому підписуємось. А я продовжу. У мене залишається ось стільки. Небагато. Думаю, ми з вами доїмо. А. А. Ну, води вроді не хочеться. Так, це найголовне. Їсти можна.
У мене, до речі, м'язи перестали боліти в чіпсах, як ми їли. Пам'ятаєте? Ми їли, у мене м'язи, тепер все добре. А. Ох, ці ваші гострі чіпси, ну. Реально гостро. О. Ой. Трохи зуб. Ой, це без колою. О, найс. До речі, для тих, хто, наприклад, мені дасть запитання, чому я монтую зараз, а цього не робив раніше, у 23-му, 22-му. Пояснюю, у нас як не як скоро 40 тисяч підписників, так? Так. І треба монтувати. Тим більше кожне відео вже по 100 переглядів, по 200 десь збирає. Це означає, що у нас піднявся актив. І треба трохи робити, працювати над відосами і монтувати. І завдяки тому, що хоча б кожне відео по 100, по 200 набирає переглядів, це мене заохочує монтувати та створювати відео з монтажем. Тому чим більше переглядів, тим більше відео вийде з монтажем. Ось такий девіз каналу. Такі справи.
Смачно, але гостро. Але тим паче ми добираємось уже майже до кінця. До кінець пачки. Не знаю, комусь може гостре подобається, мені таке собі. Не знаю, хтось п'є горілку, щоб зігрітися. Для чого вам горілка? Ви можете хоч чіпси з'їсти, і ви вже зігрієте. Так. А. Я майже доїдаю. Ой, гаряча. А. Я майже доїв. Та, там крихти лишилися. One minute. Я навіть це доїдаю. Ну, все так все.
Добре. Будемо завершувати. Коротше, ось дивіться, порожня пачечка. Такий у нас був мукбанк, я її з задоволенням з'їв і пити не захотів. Значить, що я виграю згущенку? Я пішов по згущенку. Зараз ми вернемось. Доволі гостровато, та. Ось така згущеночка, зараз ми її спробуємо. Та, і бо я переміг, значить, я їм цьому відео згущенку трошечки. Так. А ти не забудь, поки я їм згущенку, поставити лайк і підписатися. Так. Я переміг. Ой, це було доволі дуже гостро, але я справився. Тому я молодець, так. Ой, во. Згущенка. Треба було. Чекайте, чекайте, чекайте. О! Все. Буде зажирно. Все. На цьому все. Тепер вже точно. О! Коротше, коротше. Ой. Ну що ж, дружні, на цьому усе. Підписуємося на канал, ставимо свої пальчики вверх, порожня пачка. Це було гостро, але я справився. Усім пока, та? Все, всім пока. Я точно лопнув? Так, лопнув. Всім пока. Бувайте. Йоу. Все. Така у нас була реакція. Пока.